Кожен з нас може годинами дивитись серіали нон-стоп, гортати соцмережі, грати у відеоігри чи провалитись у цікаву книгу і не відчувати жодного дискомфорту. А як щодо півгодинки навчання? Чи годинки роботи над важливими справами? Ні, дякую. Навіть якщо ми знаємо, що останні принесуть нам більше користі в довгостроковій перспективі. Але є люди, які не мають таких проблем. Вони однаково легко і навчаються, і працюють, і відпочивають, і інколи здається, що вони якісь суперлюди, бо нормальна людина на це просто не здатна. Та єдиною різницею між першими та другими є те, що мозок перших любить лише легкі справи, а мозок других любить виклики. І виявляється, що це не так вже й складно змінити. Вітаю, з вами Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як навчити мозок отримувати задоволення не лише від розваг, а й від корисних справ. Це відео розділене на дві частини. В першій ми з вами розберемо сам механізм. Як мозок обирає, чого прагнути, від чого відмовлятись, на що давати мотивацію і в якій кількості. Ви побачите, чому нам насправді легко займатися простими речами та розвагами і дуже складно корисними речами. І чому та як ми потрапляємо в пастку поганих звичок та залежностей. А в другій частині ми розберемо інструменти, якими це можна виправити і налагодити життя. І саме тому, що ви вже будете розуміти причини та механізм, ви зможете доволі легко ці інструменти запровадити. Як мозок починає прагнути одного і відмовлятись від іншого? Багато хто думає, що мозок проставляє пріоритети на основі того, що може принести нам найбільшу користь. Типу, ми можемо якось довести собі, що ось ця діяльність є для нас життєво необхідною, і тоді у нас з'явиться мотивація її робити. Але це міф. Наш мозок проставляє пріоритети не на основі того, що може принести нам найбільшу користь, а залежно від того, скільки дофаміну він очікує отримати від цього завдання. Так, саме дофамін тут є ключовим. Я певна, що ви вже не раз чули про нейромедіатор дофамін, який найчастіше називають молекулою задоволення. Але дофамін сам по собі не приносить задоволення, це невірне його трактування. Задоволення нам приносять ендорфіни, серотонін, окситоцин і багато інших речовин. Дофамін же змушує нас бажати задоволення та шукати те, що може його принести. Якщо якась діяльність вивільняє мало дофаміну, у нас не буде мотивації нею займатися. Якщо якась діяльність вивільняє багато дофаміну, ми будемо мотивовані повторювати її знову і знову. Без дофаміну ми насправді не здатні навіть піти попити води, поїсти чи піднятися зранку з ліжка. В одному експерименті дослідники вживили в мозок щурів електроди, щоб вручну контролювати певні ділянки. І щоразу, коли щур натискав на кнопку, вони стимулювали його систему винагороди.
Система винагороди, раптом ви не знаєте, це нейронний контур, який включає префронтальну кору, гіпокамп, амігдалу, VTA тощо, і його завдання, одне з його завдань – це вивільняти дофамін на певний стимул. Тож, щур натискав на кнопку, а дослідники вивільняли йому в мозок дофамін. І ця стимуляція призвела до того, що щури почали майже беззупинно натискати по кнопці, поки не падали від виснаження. Вони перестали їсти, вони перестали пити, спарюватись, от тільки кнопка їх і цікавила. Потім дослідники взяли і заблокували вивільнення дофаміну. Щури натискали на кнопку, але нічого не відбувалося. І в результаті щури стали настільки млявими, що навіть не вставали попити води чи поїсти. Однак, коли їм їжу клали прямо в ротик, вони таки їли і навіть насолоджувались нею, тобто хімічні речовини насолоди вивільнялися. Чого у них не було, так це мотивації вставати і самому йти за їжею. Тож не спрага чи голод спонукають нас отримати їжу чи воду, не сексуальний потяг штовхає нас добиватись партнера, і не якась красива мета, що ми собі її поставили, змушує нас робити складну роботу, а дофамін. Саме він дає нам мотивацію встати з дивану і почати робити себе щасливим. Як його направити в потрібне русло, ми з вами і поговоримо далі. Хвилинка самореклами. Як досягти, як отримати, як зберегти та розвинути – найчастіше питання, які ми ставимо собі про фінанси, бізнес, кар'єру, ментальне здоров'я та баланс у житті. І часто ми навіть знаємо як, але нам не вистачає правильного оточення для глибоких порад, варіантів рішення чи прискорення. І саме тому у грудні минулого року я створила чат однодумців. На сьогодні він зібрав понад 150 україномовних чоловіків, жінок з різних професій та куточків світу і переріс у справжній божевільний клуб. І я хочу запросити тебе до нас приєднатися. Кожен місяць я записую спеціальні випуски з розгорнутими відповідями на питання членів клубу. Тут ти знайдеш матеріали про фінансове мислення, гроші, професійний розвиток, тайм-менеджмент, творчість, здоров'я та відносини. І кількість та якість контенту будуть тільки рости. Разом із членами клубу ми збираємо корисні статті, вправи, застосунки та інші матеріали і інструменти. А наша закрита телеграм-група – це місце, де ми можемо вільно обговорювати свої проблеми, отримувати поради від досвідчених учасників та ділитися своїм досвідом, знаходити спільне рішення та просто підтримувати один одного. Уяви собі середовище класних, розумних, добрих людей, спілкування з якими може підтримати, надихнути та розрадити. Клуб – це чудова можливість для всіх, хто хоче більше знань, більше якісного середовища та більше задоволення від життя. Доступ надається за щомісячною підпискою, і ціна періодично підвищується з ростом об'єму ексклюзивного контенту. То чим раніше ви до нас приєднуєтесь, тим меншою є вартість підписки. Посилання на клуб ви знайдете в описі під цим відео. Не втрачайте шанс стати частиною нашої великої божевільної родини. Дякую за увагу і чекаю на нашу зустріч у клубі.
Як ви вже зрозуміли, абсолютно все, що ми робимо, супроводжується вивільненням дофаміну. Інакше ми б цього просто не робили. Але наші дії часто приводять до збою в системі винагороди. Ми починаємо бажати того, що нам шкодить, і перестаємо бажати того, що приносить нам користь. У кожного з нас є свій так званий guilty pleasure, щось, що дає нам задоволення та докори сумління одночасно. Наприклад, ми дивимося серіал замість роботи, і ми водночас насолоджуємося, але й ненавидимо себе, що не працюємо. Як то кажуть, миші плакали, кололися, але продовжували жерти кактус. Навіть якщо ви знаєте, що почуватиметесь погано, мозок все одно виділить дофамін, бо окрім докорів сумління, ви отримаєте ще й задоволення. Мозок не хвилює, чи шкодить вам ця діяльність чи ні. Задоволення. Ось що є найважливішим. І саме тому наркотичні засоби настільки страшні, той самий кокаїн, він підвищує концентрацію дофаміну приблизно в 3-4 рази, і якщо спробувати раз, мозок цього не забуде, і це буде боротьба вже на все життя. Людина знає, що вона робить, вона знає, що це не на користь, але вона все одно цього бажає. Дофамін відіграє вирішальну роль у тому, як формуються наші навички, звички та залежності. Все наше життя мозок навчається, він у такому постійному стані адаптації до навколишнього середовища. І цей процес навчання можна розділити на два етапи. У нас є очікування, і потім у нас є досвід. Дофамін фактично закриває розрив між очікуванням і досвідом. Уявіть, що вам пропонують спробувати якийсь новий смаколик. Ви не знаєте, який буде смак, але за текстурою, запахом, на основі якогось вашого попереднього досвіду ви можете здогадатись, чи вам сподобається чи ні. Уявімо, що ні. На цьому етапі дофаміну дуже мало. Ви пробуєте, і виявляється, що смак приємний. Ви отримуєте задоволення, рівень дофаміну підіймається, ви кусаєте ще раз, і мозок все це запам'ятовує. І наступного разу, коли вам запропонують цей смаколик знову, ви отримаєте багато дофаміну і не будете вагатись, бо попередній досвід підвищив рівень очікування. Уявімо, що вдруге смаколик виявився ще смачнішим. Досвід знову виправдав очікування і кількість дофаміну зросла ще більше. А якщо смаколик вам вдруге не сподобався, то досвід не виправдав очікування і рівень дофаміну знизився. Тобто з кожною дією мозок оновлює дані про дофамін. Але яке відношення це має до того, щоб полюбити виклики? У нас може розвинутись так звана дофамінова толерантність. Коли ми регулярно виконуємо дії з високим рівнем дофаміну, наприклад, ми граємо відеоігри, переглядаємо соціальні мережі, їмо нездорову їжу, наш мозок починає звикати до цього рівня. З часом дофамінові рецептори в мозку стають менш чутливими до дофаміну, і щоб отримати той самий рівень задоволення, ми починаємо шукати більш інтенсивні та часті стимули. Більше грати, більше їсти, більше пити.
У нас починає розвиватись залежність. Речі, які раніше приносили задоволення, стають менш привабливими, оскільки в порівнянні вони викликають менше дофаміну. І в результаті ми приходимо до емоційного вигорання та втрати мотивації. Як ті щури, про яких я розповідала на початку, нас починає цікавити лише кнопка. Відеоігри та кінематограф, вони змушують нас почуватися добре та комфортно. З ними ми переживаємо багато емоцій без зусиль, і тому на них виділяється багато дофаміну. Чим більше ми граємо, чим більше ми дивимось, тим більше дофаміну ми отримаємо. І це стає нашим рівнем норми. Навіщо лагодити стосунки, докладати зусиль, щоб повернути романтику та пристрасть, коли можна подивитись Бріджертонів і отримати свою дозу почуттів? Навіщо подорожувати, якщо можна роздивлятись фото чи відео з усього світу і уявляти, що ти там побував? Навіщо досягати чогось у житті, коли можна стати магом 80-го рівня і мати бойового страуса? Ну яке, скажіть мені, справжнє життя може це дати? Ось чому люди, як правило, віддають перевагу грі у відеоігри, фільмам чи перегляду соцмереж, ніж навчанню чи роботі над бізнесом чи стосунками. Бо життя у порівнянні з ними, воно не таке вже й веселе. Життя або хороша книга ніколи не будуть конкурувати з відеогрою, якщо відеогра є вашим стандартом того, що таке хороший досвід. То що можна із цим зробити? Як можна це виправити? Крок перший. Відрегулювати систему винагороди. Якщо ви пошукаєте в інтернеті відповідь на це питання, ви отримаєте дуже багато матеріалів про дофаміновий детокс. Я не фанат детоксу і зараз я поясню чому. Суть дофамінового детоксу в тому, що ви складаєте список речей, які дають вам швидкий дофамін у великій кількості, і потім ви повністю від них відмовляєтесь. На день, тиждень чи навіть місяць, залежно від вашої мети. Тобто ніяких ігор, соцмереж, фільмів, нездорової їжі, ви вимикаєте все. Якщо ви вже залежні, то у вас буде ломка. Але з часом мозок почне реагувати на менш інтенсивні, але більш корисні дії. Простіше кажучи, вам стає настільки нудно, що навіть нудні речі починають здаватись веселими. Це непоганий інструмент, і він дійсно працює. Але з ним є одна невеличка проблема. Дофаміновий детокс – це дієта. А дієта – це короткочасне і не завжди здорове рішення. От ви вирішили сісти на дієту. Ви починаєте обмежувати себе в їжі, це я їм, це я не їм, ви рахуєте калорії, створюєте їх дефіцит. Чи почнете ви худнути? Ну так. Але чи надовго цей ефект залишиться із вами? Чи буде це життя, сповнене обмежень, для вас радісним? Чи забуде ваш мозок, наскільки смачними є оті ваші улюблені тістечка? Чи здатні ви будете уникнути зривів? Відповідь на все це – ні. Ну, хіба що аскетичний спосіб життя і постійна боротьба із спокусами – це ваш вибір і ваша мета.
Наші звички та залежності не формуються за день, і навіть не за тиждень, і не за місяць. Толерантність до дофаміну не виникає відразу, вона розвивається місяцями, інколи роками. Тож коротка детоксикація серйозних змін вам не дасть, а довго ви з нею просто не протримаєтесь. Єдиний плюс дофамінового детоксу в тому, що він може дати вам час подумати про свої дії, про свої залежності та що можна виправити, але на справжній якийсь рівень дофаміну він не вплине. Тому що дофамін, як і будь-який інший нейромедіатор, бере участь у купі різних речей. Він впливає і на наші рухи, і на виконавчі функції, і на планування, і навіть на здатність годувати дитину грудним молоком. Система винагороди, вона набагато, набагато складніша, ніж оцей вибір між серіалом та щоденними справами. Я не користуюсь детоксом по протоколу, але через те, що майже все моє робоче життя воно проходить онлайн, раз на тиждень я роблю собі день офлайн. Цей день я проводжу з сім'єю, і я не користуюсь ані телефоном, ані компом, от просто взагалі. Я даю мозку перепочити. Тож, дофаміновий детокс – це те, з чого можна почати. Те, що можна спробувати, аби побачити, наскільки та від чого ви вже залежні. От просто візьміть собі один вихідний без жодних запланованих задач і зафіксуйте все, чим мозок пропонує зайнятися. Так ви отримаєте оцей перший початковий список ваших вже розвинених залежностей. Якщо ваша мета – збалансувати трохи життя, яке пішло шкереберть, і позбавитись якоїсь поганої звички, дофаміновий детокс стане вам в нагоді. Але якщо ви бажаєте не просто сісти на дієту, а саме підвищити якість життя, покращити самоконтроль, розвинути здатність досягати довгострокових цілей, стати більш стійким до стресу та дійсно навчити мозок любити складну роботу так само, як ігри, є лише один науково доведений варіант, і це відкладене задоволення. Відкладене задоволення – це здатність відмовитись від негайної винагороди заради отримання більшої винагороди у майбутньому. Одним із найвідоміших досліджень у цій сфері є так званий експеримент з маршмеллоу, експеримент з зефірками, на якому я не буду зараз зупинятися, якщо бажаєте, подивіться, погугліть, але я хочу розповісти вам про інший експеримент, який проводився саме вже для оцінки рівня дофаміну. І він був на мишах. Дослідники взяли мишку, помістили її в камеру очікування, і у цій камері мишка мала кілька варіантів. Вона могла або піти і одразу отримати невеличку винагороду, або вона могла почекати і отримати велику винагороду. І чим довше мишка чекала, тим більшу винагороду отримувала. Протягом цього періоду вчені вимірювали рівень дофаміну в мозку, і вони зрозуміли дещо досить цікаве. Саме очікування винагороди призводить до підвищення рівня дофаміну. Чим довше вони чекали, тим більше дофаміну виділялося. Розгляньмо на життєві ситуації. Я маю написати ось цей сценарій. А ще я дуже сильно хочу подивитись серіал, бо там вийшла нова серія. Я люблю писати сценарії, але задоволення, яке я від них отримую, ніколи не зрівняється із задоволенням, яке я отримую від перегляду улюбленого серіалу. У мене є два варіанти дій.
Якщо я зараз на детоксі, то я маю сказати собі наступне. Серіалу не буде. Сиди, пиши сценарій. Що у цьому випадку відбудеться в моєму мозку? Дофамін, який виділився на моє бажання подивитись серіал, різко падає. Я починаю тинятись по хаті, я шукаю спосіб змусити себе завершити роботу, але я вже нічого не хочу, бо дофаміну немає. Я хочу серіал, а не оце все. Якщо ж я не на детоксі, то я скажу собі наступне. Давай допишемо сценарій і потім подивимося серіал. Як у цьому випадку відреагує мій мозок? Він дасть дофамін і на сценарій, і на серіал. І чим довше я чекатиму на серію, тим більше мозок прагнетиме скоріше завершити з роботою, і тим більше дофаміну він виділятиме. Чим більше буде дофаміну, тим сильнішою буде й моя концентрація, і легше буде йти робота. І наприкінці, коли я завершу роботу та відкрию нарешті Netflix, я отримую найбільшу дозу задоволення. Чим частіше я так робитиму, тим слабшим ставатимуть імпульси «давай зробимо це тут і зараз», бо мозок запам'ятає, що саме після складної роботи задоволення найбільше. І він навпаки стимулюватиме мене робити спочатку складне, а потім легке. Як легко почати впроваджувати оцю відкладену винагороду в своє життя? Почніть з того, що за кожну завершену годину роботи з низьким рівнем дофаміну ви винагороджуєте себе 15 хвилинами роботи з високим рівнем дофаміну. Годинку попрацювали, 15 хвилин погрались. Далі ви поступово збільшуєте цей проміжок так, що в результаті всі ваші високодофамінові задачі ви маєте робити наприкінці дня. Тобто, якщо ви працювали 8 годин над завданням з низьким рівнем дофаміну, то ввечері ви можете дозволити собі приблизно 2 години розваг. Але якщо ви залежні від чогось, що шкодить вашому здоров'ю, будь ласка, не використовуйте це як винагороду. Якщо у вас нездорова поведінка з їжею або з іншими речовинами, не можна використовувати їх як винагороду. Це лише посилить вашу залежність і погіршить ситуацію. Натомість знайдіть собі щось інше, щось, що, на вашу думку, варте зусиль. Крок другий. Знайти корисну діяльність, яка вивільняє багато дофаміну. Відкладена винагорода лежить в основі багатьох аспектів успішного життя. Якщо ви бажаєте будувати довгострокові цілі і навчитись йти до них, ви маєте спочатку навчити свій мозок чекати. І після цього ви вже можете перейти на наступний рівень до випадкової винагороди. Ще раз, коли мозок виділяє багато дофаміну? Коли реальність виявляється кращою за очікування, чим більша різниця, тим більше дофаміну. І коли ми довго чекаємо на винагороду, чим довше чекаємо, тим більше дофаміну. Випадкова винагорода – це перше плюс друге. Це таке два в одному шампунь та кондиціонер. Найяскравішим прикладом випадкової винагороди буде гра в азартні ігри.
Ми можемо постійно втрачати гроші, жодного разу не вигравати, але ми знаємо, що виграти можна. Теоретично, але можна. Ви це бачили, ви це чули, тож ваш мозок про це знає. Він не знає, коли це може статись, але він цього очікує. І тому він знову і знову штовхає вас грати. Чим більше ви граєте, тим довше чекаєте, чим більший куш, тим більше дофаміну. І тут ми приходимо до різниці між людиною, чий мозок любить лише прості задачі, і людиною, чий мозок просто кайфує від викликів. Ви можете гортати стрічку соцмереж, а раптом я знайду щось веселе, цікаве, приємне. Залипнути в серіал та книгу. Щось буде цікавим, щось не дуже цікавим, ніколи не знаєш коли. Грати у відеогру. Легкий рівень, складний рівень, ой, я знайшов бонус, я виграв плюшку. І це те, що ми робимо кожен день, і майже всі з нас, це легкі задачі, які супроводжуються цим випадковим задоволенням. Але окрім цього, ми можемо зробити ще дещо. Ми можемо поставити собі мету, про яку приємно думати та мріяти. Мету, яку ви бажаєте так само, як азартний гравець бажає зірвати куш. Шлях до мети для мозку схожий на азартну гру. Побудувати кар'єру з високою зарплатнею, знову і знову пробувати відкрити бізнес чи стартап. Ми не знаємо, чи у нас вийде. Ми можемо провалитися, адже ми вже неодноразово провалювалися. Але що, якщо у нас все ж таки вийде? Заради цього випадкового виграшу мозок буде давати дофамін і штовхати нас рухатись вперед і не здаватись. Мозок всіх цих успішних людей, які пруть по життю, знаєте, от як танк, ставиться до мети, як до найцікавішої гри. Ми всі певною мірою залежні від дофаміну. Ми не можемо його контролювати чи відмовитись від його впливу на наше життя, але нам вирішувати, звідки ми будемо його отримувати та в якій кількості. Чи бажаєте ви отримувати його від речей, які вам не приносять користі, жити спокійне життя, без яскравих емоцій та подій? Або ви бажаєте отримувати його від завдань складних, але тих, які ведуть вас до ваших мрій і наповнюють життя незабутніми подіями? Правильної відповіді насправді немає, адже це ваше життя, але це і ваш вибір. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про вподобайку, це дуже допомагає каналу просуватись і більшій кількості людей почати покращувати своє життя. Як завжди, дякую за перегляд, всім гарного дня, цьомки!